Вітаю! Ми підсумовуємо події вівторка, шостого серпня. Сьогодні розповімо вам про таке. Наслідки безпечності. Шестеро людей, серед яких четверо дітей, постраждали в масштабному Д Т П на Яворівщині. Бойова готовність через сильну спеку на Львівщині оголосили найвищий рівень пожежної небезпеки. Золотий дубль львів'янин Ігор Кізима в останній день юніорського чемпіонату Європи з кульової стрільби, що відбувся в Німеччині, здобув дві медалі найвищої проби. Наслідки безпечності. Шестеро людей, серед яких четверо дітей, постраждали у Д Т П на Яворівщині. Усі вони госпіталізовані до районної лікарні. За попередніми даними, винуватцем автопригоди став водій позашляховика, який виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з легковою автівкою. Зараз правоохоронці встановлюють усі обставини події.
Д Т П трапилася на автошляху Львів-Краковець у Яворівському районі. Зіштовхнулися дві автівки – позашляховик «Тойота», за кермом якого був п'ятдесятисемилітній кримчанин, та легковий автомобіль «Сеат», яким кермувала двадцятишестирічна мешканка Новояворівська.
За попередньою інформацією, водій позашляховика «Тойота» виїхав на зустрічну смугу руху, де скоїв зіткнення із легковим автомобілем. Наразі триває розслідування, правоохоронці встановлюють всі обставини та причини цієї дорожньо-транспортної пригоди.
Внаслідок автопригоди постраждали жінка-водій легковика «Сеат» та п'ятеро пасажирів цього ж авто. Серед них четверо дітей – дві дівчинки восьми та шести років та двоє хлопчиків, одному з яких сім, а іншому шість років. Потерпілих госпіталізували до районної лікарні.
Бойова готовність через сильну спеку на Львівщині оголосили найвищий рівень пожежної небезпеки. Щодня рятувальники виїжджають на самозаймання торфу чи стерні. Пожежі трапляються й у лісах, тут їх частіше спричиняють люди. Загалом з двадцять дев'ятого липня по п'яте серпня на Львівщині виникло чотирнадцять пожеж, пов'язаних з загорянням сухої трави і чагарника. Ще чотири сталися на торфовищах.
П'ятий, найвищий рівень пожежонебезпеки утримується у кількох районах Львівщини, а саме у Пустомитівському, Яворівському, Жовківському та частково Буському. Тут найчастіше горять ліси, листяна підстилка яких зараз є дуже сухою, зовсім позбавленою вологи. Тому так легко займається, і за вітряної погоди вогонь поширюється дуже швидко. Літня спека провокує і самозаймання торфополів та стерні. Щодня рятувальники виїжджають на декілька таких випадків.
Кожного дня ми їздимо на такі події, вихідними виїжджали по три, по чотири рази за день. Були випадки вже, коли з сухої трави займання перекидалося вниз на поклади торфу. Ну, В межах тридцяти, сорока, п'ятдесяти квадратних метрів нам вдавалося це зупинити.
Проте часто пожежі спалахують все ж з вини людей. Відпочивальники, проводячи час на природі, необачно залишають багаття, кидають недопалки у суху траву, а іноді провокують пожежі і менш очевидними вчинками.
Не тільки багаття є е, провокаторами таких пожеж. За, за таких умов, тобто ми говоримо про п'ятий клас небезпеки, провокатором може бути е, звичайнісінька іскра, це може бути недопалок, е, це може бути іскра е, від е, глушника автомобіля, які не обладнані іскрогасниками. Якщо говорити е, про якісь такі умови цікаві, то може бути навіть промінь сфокусований пляшковим склом розбитий.
В гірських районах, які вкривають хвойні ліси, зараз встановили четвертий рівень пожежної небезпеки. На Турківщині, Сколівщині та Старосамбірщині великий ризик так званих верхових пожеж, коли полум'я піднімається до крон дерев. Зупинити таке займання, кажуть рятувальники, значно складніше, ніж загорання трави або ж чагарників. Зростає кількість пожеж на Львівщині саме у вихідні. Тож надзвичайники просять у спекотну пору утриматися від розпалення багаття у лісі та бути вкрай обережними з вогнем.
Оздоровили не тих. Прокуратура розслідує порушення під час виділення путівок у табір «Артек». Кримінальні провадження відкрили у Червонограді та Жидачівському районі. Як встановили слідчі, вони дісталися дітям із цілком забезпечених сімей, хоча й були придбані за бюджетні кошти. Понад те, були виявлені підроблені медичні довідки, на підставі яких і виділялися пільгові путівки. Підготовка до навчання двадцять три мільйони гривень виділила міська влада на ремонт міських шкіл. За ці гроші до першого вересня мають відремонтувати дахи, системи каналізації, харчоблоки та опалення. Однак чи впораються освітяни з завданням, сказати важко. Наразі приймати учнів повноцінно готові лише чотирнадцять навчальних закладів. На сорока шести об'єктах роботи ще тривають.
Курява, гуркіт дрелі та болгарки. Так у загальноосвітній школі номер сім, що на вулиці Богдана Хмельницького, з самого ранку робітники проводять ремонт. В основному реконструкція триває в харчоблоці. Він, скаржиться, у школі перебував у справді плачевному стані. Останній раз руки майстрів його торкалися двадцять років тому. Загалом, аби підготувати заклад до навчального року, з бюджету виділили сто тисяч гривень.
В критичному стані був. Каналізація не працювала. Тепер ще ми зробили окремо для овочів відділення. Так, бо санстанція не дозволяла нам працювати з овочами, так ми зробили ще один відділ для овочів і фруктів. Додатково перегородки змайстрували. Стараємося, щоб діткам було комфортно.
Якщо на цей навчальний заклад виділили сто тисяч гривень, то загалом на всі школи Львова двадцять три мільйони. Управління освіти Львівської міськради запевняють, усі роботи до початку навчального сезону встигнуть завершити. Щоправда, по окремих об'єктах таки можливі винятки. До прикладу, це шістдесят друга школа, де необхідно відремонтувати підвальну котельню. Там тільки оголосили тендер на підрядну організацію.
До першого вересня ми будемо старатися максимально зробити систему всередині, систему опалення, тобто до вересня місяця, а потім вже будемо монтувати дахову котельню. Що найбільше впливає? Впливає те, якщо воно капає на голову, тобто це дахи і це, щоб діти не мерзли взимку, це система опалення. Ну і найнебезпечніші речі, які насправді є загрозою для е, життя е, дітей, це і підвальні котельні.
Перевіряти школи на готовність приймати учнів будуть впродовж тринадцятого-п'ятнадцятого серпня, причому об'їзди здійснюватиме не комісія відділу освіти, як це було торік, а спеціально створена група з керівників навчальних закладів.
Комунальна благодійність за кошти німецького уряду у Львові утеплюватимуть житлові будинки на Сихові. п'ять мільйонів євро гранту місто отримає уже восени, а розпочнуть роботи у наступному році. Скільки будівель утеплять, поки що невідомо. Окрім цього, у мерії кажуть, до співфінансування планують долучати і Європейський банк реконструкції і розвитку та самих мешканців міста.
Більше п'ятисот будинків у Сихівському районі потребує утеплення, проте навіть п'яти мільйонів євро замало, аби охопити всі. Все ж це не основна мета німців, каже начальник управління зовнішньоекономічної діяльності та інвестицій міської ради Сергій Кіраль.
Метою є більше продемонструвати приклад і той ефект для того, щоб стимулювати вже внутрішні інвестиції. Обговорюється також як варіант співфінансування представлення коштів, які нами вже залучені в, в рамках співпраці з Є Б Р Р. Тому що, наприклад, оці кошти гранту, які ми маємо, десять мільйонів євро, вони також стосуються Сихова, стосуються інвестицій в енергоощадність в будинках в мікрорайоні Сихова.
Окрім цього, Сергій Кіраль каже, до співфінансування планують залучати й мешканців міста. Вже у листопаді Львів отримає гроші, а у дві тисячі чотирнадцятому році розпочнуться роботи. Генеральним підрядником виступатиме вже добре знайоме місту німецьке товариство ГІЗ.
Продовження епопеї активісти партії «Свобода» і «Батьківщина» блокуватимуть засідання Київської міської ради, яке заплановане на дев'ятнадцяте серпня. Нагадаємо, опозиція вважає цей орган нелегітимним, оскільки його повноваження завершилися, а нових виборів Верховна Рада не призначила. Остання спроба провести сесію датована одинадцятим липня і зазнала фіаско. Опозиційні депутати тоді зірвали засідання.
Про намір блокувати сесію заявили керівники аналітичної служби «Свободи» Юрій Левченко і голова фракції БЮТ «Батьківщина» у Київраді Тетяна Меліхова. Київська міська рада є нелегітимною і вичерпала свої повноваження. Відповідно, ми не будемо звертатися до Київради, якісь рішення приймати. Ми не будемо її блокувати і не дозволимо проводити будь-які нелегітимні збори. Цитують Левченка «Українські новини». Що стосується насущних питань, то владі ніхто не заважав внести їх до порядку денного ще до закінчення повноважень Київради.
Медичні спекуляції: онкохворі не отримують допомоги від держави, попри те, що Міністерство охорони здоров'я щороку витрачає на препарати для таких пацієнтів сотні мільйонів гривень, безкоштовної хіміотерапії люди не отримують. Лікарі кажуть, виділених державою коштів не вистачає. Проте, як виявилося, закуплені міністерством препарати успішно перепродають через певні аптечні мережі.
За офіційним повідомленням Міністерства охорони здоров'я, цього року для онкохворих придбали препаратів майже на півмільярда гривень. Цієї суми мало б вистачити для закупівлі ліків дев'яноста п'яти відсотків пацієнтів. Проте хворі запевняють, ніякої допомоги вони не отримують. Дмитро Орхипчук бореться зі страшною хворобою вже вісім років. Каже, лікується виключно власним коштом.
Не было никакой помощи. Собственно, и взять ее было неоткуда, потому что пациент, как правило, не стыкается с механизмом, при котором он мог бы узнать о наличии каких-то препаратов или...
Голова громадської організації пацієнтів Дмитро Шерембей розповідає, у ході проведеного дослідження виявили, що жодна людина, яка потрапила до онкологічного відділення, безкоштовно хіміотерапії не отримала.
Мы сделали микроопрос в одной больнице. Из тридцати семи — тридцати восьми людей, которых мы опросили, ни один, ни одного препарата не получил бесплатно в больнице для онкобольных людей. В Украине практически умирает четыреста человек за одни сутки от этого заболевания. Хотя эти люди умирают не потому, что они больны, потому что их не лечат.
На думку пацієнтів, вся інформація про закупівлю препаратів має бути більш доступною, а медикам пропонують вивішувати оголошення про допомогу у приймальних палатах, куди приходять хворі.
Прежде всего, пациент соприкасается с врачом, как представителем лечебного центра. И если бы была какая-то информация, она может быть в виде бумажки какой-нибудь или что-то, что, например, существует возможность обратиться в такой-то кабинет или посмотреть какую-то наглядную э, информацию.
Пацієнти звернулися до міністра охорони здоров'я із вимогою зробити інформацію про наявність ліків в медичних закладах більш прозорою. МОЗ начебто на зустріч іде, проте реальних кроків поки що чиновники не роблять. Хворі кажуть, ходитимуть до профільного міністра до тих пір, поки їхні вимоги повністю не задовільнять.
Далі у новинах спорт. Львівський боксер Олександр Гриців виборов золоту медаль на чемпіонаті Європи серед школярів, що відбувся в Ірландії. Загалом він провів два бої. У доробку українців на цьому турнірі шість золотих, п'ять срібних та п'ять бронзових медалей. У командному заліку вони стали другими.
На шляху до фіналу чотирнадцятирічний Олександр Гриців переміг представника Румунії. У фіналі львів'янин зійшовся з росіянином Ніколаєм Радаєвим. Каже, поєдинок був досить важким та напруженим, проте все ж подолати суперника спортсмену вдалося.
З румуном перший у полуфіналі був бій. Там бій закінчився достроково і фінальний бій з росіянином. Важкий такий бій був. Ну, готувалися до цього чемпіонату Європи ми півроку. Після того, як після, ну, після чемпіонату України я став першим, і ми після того готувалися до чемпіонату Європи. Ну, важка підготовка, там три збори було.
В цілому українська збірна в Ірландії показала непоганий результат. Загалом шістнадцять медалей та друге місце у командному заліку.
Україна зайняла загальнокомандне друге місце. Наш здобуток був шість золотих, п'ять срібних і п'ять бронзових медалей. Ну, боксери Львівської області завоювали три медалі, одна золота і дві срібних, дві бронзових.
Опісля важких змагань львів'янин Олександр Гриців продовжує тренування. У планах виборювати першість на чемпіонаті України вже серед юніорів.
Золотий дубль львів'янин Ігор Кізима в останній день юніорського чемпіонату Європи з кульової стрільби, що відбувся в Німеччині, здобув дві медалі найвищої проби. Він був найвлучнішим в особистому та командному турнірах зі стрільби по мішені, що рухається зі змінною швидкістю. Загалом Кізима на континентальній першості виборов чотири золоті медалі.
В особистій першості Ігор Кізима набрав однакову кількість очок з французом Беннетом Германом, а в перестрілці нерви виявилися міцнішими у львів'янина. У командному турнірі галичанин у складі збірної України був поза конкуренцією. Українці на чотири пункти випередили фінів, на третьому місці – французи.
Заплив за бронзою Тарас Міщук виборов третє місце юніорського чемпіонату світу з веслування на байдарках і каное, що відбувся в Канаді. Він відзначився у каное двійці на дистанції тисячу метрів. Разом з Міщуком нагороду здобув франківчанин Михайло Мандзюк. З-поміж львів'ян на п'єдестал пошани більше ніхто не піднімався.
Упродовж більшої частини дистанції Міщук та Мандзюк були другими, однак на фініші їх обійшли росіяни. У змаганнях дівчат на байдарках-одиночках на двісті метрів львів'янка Анастасія Горлова у півфіналі посіла п'яте місце і припинила боротьбу за медалі. На удвічі довшій дистанції галичанка фінішувала сьомою.
І цією інформацією ми завершуємо випуск. Дивіться наші новини уже завтра. До побачення.